I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Життя може здаватись нестабільним. Може здаватись, що немає світла, яке освітлював би вашу дорогу. Але віра – це та сила, яка вмикає світло і змінює ваші обставини. Постійність – це рухома сила віри. Ви можете розвивати непохитну тверду віру, яка буде допомагати вам тріумфувати в найважчі часи. Писання каже нам, що Бог – це скеля, і Він підтримує вас, коли ви стоїте або вкладаєте свою віру в нього. Коли ви живете, спираючись на своє відкриття про те, ким є Ісус і хто ви у ньому, це дає вам можливість бути вільними, де б ви не знаходились і що б не відбувалось. Стійте, продовжуйте стояти на цьому твердому фундаменті. З вірою Божою ви до кінця свого життя будете отримувати відповіді на кожне питання. Слово Боже – це світло, а ви дитина світла. Коли ви входите в темряву, там більше не темно, ви сяєте, і ті, хто у темряві, бачать, що є відповідь. Саме віра Божа береже вас у постійній перемозі. Віра – це духовна сила, яка може пересувати гори і змінювати обставини у вашому житті. Постійність – це рухома сила віри.
Hello, everybody. We're Kenneth and Gloria Copeland.
Вітаю вас, ми Кенет і Глорія Коупленд.
And as of this taping, today is the fourteenth of April.
І сьогодні, коли ми записуємо цю передачу, чотирнадцяте квітня, а вчора, тринадцятого квітня, ми з Глорією святкували шістдесят першу річницю нашого шлюбу.
Yesterday, thirteenth of April, was Gloria and my sixtieth wedding anniversary. Praise the Lord.
Хвала Господу!
Вітаю.
<laughs> Yeah,
Так, дякую.
Нам вдалося.
Амінь.
made it, glory to God.
Нам вдалося.
And it's, it's amazing what the Lord has done in all these years.
Хвала Господу. Це дивовижно, що Господь зробив за всі ці роки.
Uh, we, we were, we went together for six months, and then six months later, both of us were born again.
До нашого одруження ми були знайомі шість місяців. А згодом ще через шість місяців ми з тобою народилися згори.
And then three months after that, both of us filled with the, with the Holy Spirit.
А ще через три місяці ми були охрещені Духом Святим.
And as they say, the rest is history.
І, як кажуть, решта – це вже історія.
So
Слава Богу!
Це було щось добре.
we're gonna be talking about, uh, prayer, and we will get involved with what Jesus said
Отже, ми говоритимемо про молитву. І ми розглянемо те, що сказав Ісус під час останньої пасхальної вечері, яку ще називають таємною вечерею.
during the last Passover meal, what's been termed as the Last Supper.
Хоча насправді це була не остання вечеря.
It really wasn't the Last Supper.
В певному розумінні вона була останньою, бо назавжди змінила небо та землю, оскільки буквально через кілька годин після неї
It was just the last and it changed heaven and earth forever. Because only hours after Jesus.
Ісус пішов на хрест. І це була Велика Субота.
Now, it was a high Sabbath, so it began on Wednesday and not on Friday.
Тому вона почалася в середу, а не в п'ятницю.
You remember Jesus said, as Jonah was in the belly of the whale three days and three nights, so shall the Son of Man be in the heart of the earth three na- days and three nights.
Пам'ятаєте, Ісус сказав: як Йона був в череві кита три дні та три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні і три ночі.
Now, John makes note of this and that it was a high day.
І Іван зазначив, що то був великий день.
So,
Отже, спершу я хочу прочитати з книги чисел.
as first of all, I want to read this right here from the uh, book of Numbers.
Тож послухайте.
Now, listen, listen to this. God is not a man that he should lie,
Бог не людина, щоб йому обманювати, і не син людський, щоб йому змінюватись.
neither the son of man that he should repent. Listen to this.
Послухайте це.
Hath he said, and shall he not do it?
Чи ж він скаже і не зробить?
Or hath he spoken, and shall he not make it good?
Говоритиме і не виконає?
I say it over and over and over and over and over again.
Я кажу це знову, знову, знову і знову.
This is the book of covenants.
Це книга завітів.
It's not just the Old Testament, the New Testament.
Це не просто Старий Завіт і Новий Завіт.
And like somebody said, well, it's just a bunch of old white men.
Як хтось сказав, ну, це просто купка старих білих людей.
No, no, that's not true.
Ні, це неправда.
Ми не такі вже й старі.
Well,
Глорія, ми говоримо не про нас.
<laughs>
Але ми почали такими ставати.
anyway, uh, well, we were started on that.
Ми почали старіти.
We're started being old anyway.
Так чи інакше, це книга завітів.
Anyway, this is the Book of Covenants.
І її названо
It's called God's Word because it is his bond.
Словом Божим, бо це його зобов'язання.
This is the Word of God.
Це Боже Слово. І воно не містить істину.
It does not contain truth.
Воно є істиною.
It is truth. Because God is not a man that he should lie.
Бог не людина, щоб йому обманювати. Ісус є людиною за образом Божим.
A man in the image of God, and he could not lie.
І Він не обманював. Він не говорив неправди, хоча Він міг би.
He, Jesus could, and he did. It's impossible for God to lie.
Бог є дух, і неможливо, щоб Він сказав неправду.
But Jesus could, but he didn't.
А Ісус міг би, але Він цього не зробив.
He, this, and let, let me remind you something else.
І дозвольте мені нагадати вам ще дещо. Перший завіт називається законом і пророками.
The first covenant is called the law and the prophets. There had to be a law.
Закон був потрібен.
When Cain killed Abel, his brother, there was no law against it.
Коли Каїн вбив Авеля, свого брата, проти цього не було жодного закону.
So there had to be a law.
Тому мав бути встановлений закон.
And this established the law, right and wrong, and it's right.
І це встановило закон, який визначав, що є правильним, а що неправильним. І ось це правильно.
What God says is right.
Те, що каже Бог, є правильним.
And people try to twist it around to meet their ideas and so forth.
Люди намагаються змінити це, щоб підлаштувати під свої уявлення і так далі.
But Gloria and I made the decision that Kenneth E.
Але ми з Глорією прийняли рішення, коли Кенет Хейген
Hagin, in one of his seminars, made this statement.
на одному зі своїх семінарів сказав: Всі, хто хотів би зробити Слово Боже
All of you who would like to make the Word of God final authority in their life, please stand.
найвищим авторитетом в своєму житті, підведіться, будь ласка.
Gloria and I jumped to us, and we realized the problem that most Christians have
Ми з Глорією одразу ж підскочили, бо ми усвідомили, що проблема більшості християн в тому, що вони не роблять Слово Боже найвищим авторитетом в своєму житті.
is not making this final authority in their lives.
Was that's the answer.
Відповідь на все ось тут.
Everything's answered. It's in there. The answer is
Вона тут.
Вона тут.
in that book.
Так.
Відповідь у цій книзі.
Це те, чим є Біблія, книгою відповідей.
That's what it is, the book of answers. It's a book of corrections,
Це книга виправлення,
Так.
directions, protections, and perfections.
скерування, захисту і вдосконалення.
Work for us for a long
Вона діяла для нас протягом років.
О, так. Коли ми дізналися, що цій книзі можна довіряти, їй можна довіряти як другу, як юристу чи лікарю,
Uh, when we found out that this book can be trusted, it can be trusted as a very highly trusted friend, as, as a, a, a highly trusted attorney or doctor.
яким ви вельми довіряєте. Біблія каже, буває друг ближчий за...
There, the Bible said there is a friend that sticks.
I just thought of something.
Я просто дещо подумала.
You have to trust that friend.
Щоб довіряти цьому другу, ви маєте знати його.
You have to know him.
Так, Глорія?
Yeah,
І саме тому багато людей зазнають невдачі.
And that's why people, uh, most people fail.
Вони не знають істину.
They don't know the truth.
Вони не знають, що сказав Бог.
They don't know what God said. They don't know about him.
Вони нічого про нього не знають.
They don't spend time with him.
Вони не проводять з ним час.
How are you gonna know him?
Як ви будете його знати?
У них нема з ним особистих стосунків.
that's true.
Це правда.
Це така правда?
And, and by not realizing that,
І коли вони не усвідомлюють, що Бог написав цю книгу для всіх людей,
that God had this book written
на всі часи,
for
незалежно від того, якою мовою вони розмовляли,
all people of all time, all languages.
це дивовижно.
Так.
Коли ви чуєте свідоцтва серед всіх народів різними мовами.
And it is amazing. You hear testimonies from all different tribes and tongues, and, and but it always does the same thing.
І слово завжди виробляє одне й те саме.
It, it, if people will allow it to enter into the heart and then renew the mind and then fill your mouth, things change.
Якщо люди дозволять цьому слову увійти в їхнє серце, оновити їхній розум і потім наповнити їхні уста, то все зміниться.
Так.
Faith in God.
Віра Божа все змінює.
So now let's go over here in the Gospel of John,
Отже, давайте звернемося до Євангелія від Івана. Це тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий та сімнадцятий розділи Євангелія від Івана.
the thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth chapters of John all take place in the middle of the night.
Все описане тут відбувається посеред ночі.
The last Passover meal, the last Seder meal
Остання пасхальна вечеря. Останній пасхальний седер. Напередодні, як Ісус пішов на хрест.
Jesus would go to the cross.
І в тринадцятому розділі Євангелія від Івана сказано: перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настав йому час перейти від цього світу до Отця, явив ділом, що, полюбивши своїх, тих, хто в світі, до кінця полюбив їх.
And in this, in the thirteenth chapter of John, now before the feast of the Passover, when Jesus knew that his hour was come, that he should depart out of this world unto the Father, having loved his own which were in the world, he loved them until the end.
І під час вечері, коли дьявол вже вклав в серце Юді, сину Симона Іскаріота, зрадити його, Ісус, знаючи, що Отець віддав все в руки його, і що він від Бога прийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв з себе верхній одяг і, взявши рушника, підперезався.
And supper being ended, the devil having now put into the heart of Judas Iscariot, Simon's son, to betray him, Jesus, knowing that the Father had given all things into his hands, and that he was come from God and he riseth from supper, he laid aside his garments, took a towel and girded himself.
Потім налив води до вмивальниці і почав вмивати ноги учням і витирати рушником, яким був підперезаний.
After that he poured water into a basin and began to wash the disciples' feet and to wipe them with the towel wherein was girded.
Він вмив ноги Юді.
He washed Judas.
Ісус дав Юді нагоду покаятись, але той цього не зробив.
He gave Judas every opportunity to repent.
І я хочу, щоб ви зазначили,
Now, I want you to notice
що ви зазначили тут для себе
the covenant word friend.
слово завіту «друг». Ми говоримо про друзів, ми говоримо про найкращого друга і так далі.
We talk about friends, we talk about but the Bible said there is a friend with a capital F that sticks closer than a brother.
Але й Біблія каже, є друг з великої літери, який ближчий за брата.
That's a covenant friend.
Це друг по завіту.
That's someone that between two persons there is blood.
Між цими двома людьми є кров завіту. І кровний завіт – це найсильніша угода, яка лише існує.
And a blood covenant is the most powerful agreement known to the human race.
Наприклад, в Першому завіті, в п'ятнадцятому розділі книги «Буття»,
For instance, in, in the first covenant, in the fifteenth chapter of Genesis,
було складено завіт між Богом та Авраамом.
a covenant was made with God and Abram
І цей завіт був складений на крові тварин.
in the blood of animals.
І тієї ночі Бог пройшов по тій крові.
And he walked in the blood in the night.
Це дивовижно, чи не так?
Isn't that amazing? God walked in the blood and said, so shall thy seed be.
Бог пройшов по тій крові і сказав: «Стільки в тебе буде нащадків».
Then in the seventeenth chapter of Genesis, God appeared to Abram.
Потім в сімнадцятому розділі книги «Буття» Авраам був дев'яносто дев'яти років, і Господь з'явився йому.
And Abram was, he was ninety-nine, about a hundred years old.
Аврааму було майже сто років, і Бог сказав: «Ось мій завіт між мною та тобою.
And he said, my covenant is between me and thee.
І щодо мене», тобто Авраама не змушували згодитись на умови цього завіту.
As for me. So Abram did not, he was, he was not uh, pressed to agree to the, the contract of this covenant.
Але Бог сказав:
But God said, as for me.
«Щодо мене», і потім він виклав цей завіт і змінив ім'я Авраама.
And then he laid the covenant down. He's, and he changed his name.
Завіт було складено.
A covenant had been entered.
Бог сказав: «Твоє ім'я тепер буде не Авраам, а Аврахам».
He said, your name will no longer be Abram, but Abraham.
І ось ця додаткова літера Х в імені Аврахам на євриті це Хашем, що означає ім'я Бога.
The H in the middle of Abram's name in Hebrew is Hashem, which is the name.
So now,
І це перша згадка про зміну імені при складенні завіту.
the first recorded name change
І ми й досі це робимо.
based on a covenant. And we still do it today.
Шлюб – це завіт.
A marriage is a covenant.
І під час складення шлюбу стається зміна імені.
And in that marriage, uh, there, there's a name change. On, uh, about eight o'clock in the evening, and, uh, Friday the thirteenth of, of April, uh,
Приблизно о восьмій годині вечора, в п'ятницю тринадцятого квітня, Джо Стюарт змінив твоє ім'я, точніше прізвище.
Joe Stewart changed your name.
Ти зайшла туди Глорією Джин Ніс.
You walked in there, Gloria Jean Neese. You walked
Так.
А вже потім, коли ми того вечора поїхали в Хот Спрінгс, ти вийшла звідти Глорією Джин Коупленд.
out on our way to Hot Springs that night. You walked out Gloria Jean.
І тепер ти мав оплачувати мої рахунки.
Так, правильно.
That's right.
Кохана, залюбки.
Gladly, yes.
Так.
And it took a while before I had money enough to pay them.
І знадобився певний час, перш ніж в мене з'явилося достатньо грошей, щоб їх
But
Я це зауважила.
оплачувати.
we were, when, when I told Gloria when the Lord led us to go to Oral Roberts University, I said, Gloria,
Я сказав Глорії, коли Господь спонукав нас поїхати до університету Орала Робертса, Глорія, у нас двоє маленьких дітей.
we got these two little children.
Тож, якщо ми поїдемо туди, ми будемо голодувати там.
We get up there, we'll starve out. She said, Kenneth, we're starving now.
Вона сказала: Кеннете, ми голодуємо вже зараз.
We might as well starve in the will of God.
Краще голодувати, перебуваючи в волі Божій, ніж поза нею.
But this book and the prosperity covenant that's in this book
Слава Богу. Але ця книга і завіт процвітання в цій книзі змінили це.
Так.
changed that.
Це спрацювало.
Це спрацювало, слава Богу.
It sure did work. Glory to God.
І досі працює.
Це все змінило.
And it's
Так?
І досі змінює.
still changing. The, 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 uh, the finances of this ministry are still growing and growing and growing.
Фінанси нашого служіння і досі зростають і зростають. Слава Богу.
Glory to God. twenty twenty was a, was a record year financially.
дві тисячі двадцятий рік з фінансового огляду був рекордним.
Well, actually, twenty, twenty nineteen, twenty twenty, and then twenty twenty-one broke all the records, and twenty twenty-two ahead of that.
Фактично, в дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому, а потім двадцять першому та двадцять другому роках ми побили всі рекорди, слава Богу.
Glory to God. And it's all because of this book and what we learned from Kenneth Hagin and Oral Roberts and, and T L Osborne and, and, um, T L Lowry and <laughs> Rex Humbard.
І все це завдяки ось цій книзі. І тому, що ми навчилися від Кеннета Хейгена, Орала Робертса, Ті Ел Осборна, Ті Ел Ловері і Рекса Хамбурда.
The, and
Ти міг сказати, що ми слухали їх всіх.
Так.
<laughs>
Слава Богу.
І це працювало.
Glory to God. Oh, absolutely.
Безумовно, і це працювало.
And it has worked, and those great men of faith now are among the great cloud of witnesses.
І ці великі мужі віри зараз перебувають у тій великій хмарі свідків.
Glory to God.
Слава Богу!
Now, I want, I want us to, to pay very, very careful attention to the words of Jesus from the, particularly in this.
Я хочу, щоб ми були дуже і дуже уважні до слів Ісуса, а зокрема сказані ось тут. Ісусу важливо було, щоб Юда вийшов
Now,
з тієї кімнати.
Jesus made a point of seeing to it that Judas got out of that room.
В Юду ввійшов дух дьявола, і Ісус знав це.
That spirit of the devil entered into him, and, and Jesus had, had Jesus knew it, and he had to get him out of there.
І Ісусу потрібно було усунути його звідти. Тому Ісус сказав в двадцять шостому вірші тринадцятого розділу.
And Jesus, in the twenty-sixth verse of the thirteenth chapter, they said, uh, then John said, uh, who is it, Lord?
Іван запитав: Господи, хто це? Ісус відповів: Той, кому я вмокнувши, подам шматок хліба.
Jesus answered, he it is to whom I shall give a sop when I have dipped it.
І, вмокнувши шматок, подав Юді, синові Симона Іскаріота.
And when he had dipped the sop, he gave it to Judas Iscariot, son of Simon.
І після цього шматка увійшов в нього сатана.
After the sop, Satan entered into him.
Тоді Ісус сказав йому: Що робиш, роби швидше.
Then said Jesus unto him, what you do, do quickly.
Інакше кажучи, іди звідси.
In other words, get out of here.
Але жоден з тих, хто були при столі, не зрозуміли, чому він сказав це йому.
Now, no man at the table knew to what intent he spoke this unto him. For some of them thought, because Judas had the bag, that Jesus had said to him, buy those things that we have need against the feast, or that he should give something to the poor.
Оскільки в Юди була скринька, то деякі думали, що Ісус каже йому: купи, що нам потрібно до свята, чи що подав щось бідним. Глорія, у Ісуса,
Gloria, he would have to have an, uh, an, an outstanding reputation for giving to the poor.
схоже, була приголомшлива репутація людини, яка давала бідним.
Так.
Амінь.
Amen.
Він міг розбудити Юду посеред ночі, якщо там була якась бідна вдова чи ще хтось, і сказати: «Я хочу, щоб ти пішов туди і дав їй певну суму грошей».
If he woke Judas up in the middle of the night and had, had a poor widow over there or something, said, I want you to go over there and give her a certain amount of money. Now, that totally debays the idea that Jesus and all of his disciples were poor.
Це повністю руйнує уявлення про те, що Ісус та всі його учні були бідні.
Poor people don't need a treasure in the first place.
Але зазначте, що бідним людям не потрібен скарбник.
And to have that kind of reputation, then,
Щоб мати таку репутацію, і
Так.
and if you read the eighth chapter of the book of Luke, they he had uh, very, very wealthy women that were following him, and many others.
якщо ви прочитаєте восьмий розділ Євангелія від Луки, то ви знайдете там, що Ісусу служили багато багатих жінок і багато інших людей. Так.
That's, yeah, that's a whole lot.
Оце як я. Ходжу за тобою.
Це приносило йому забезпечення.
That, uh, that ministered uh, substance to him.
Адже вони були його партнерами, вони подорожували разом з ним.
They were his partners. They traveled with him.
Хвала Богу.
Так.
And now here we are.
Отже, ми ось тут.
So Judas is gone.
Юда пішов.
And he was gone out.
Коли він вийшов, і послухайте, як Ісус про це каже.
Now listen, listen to how Jesus put this.
Скажи нам, де ти зараз.
Я в тринадцятому розділі Євангелія від Івана, тридцять перший вірш.
I'm, I'm in the thirteenth chapter of John. Oh, okay, thirty-first verse.
Від Івана.
Коли він вийшов, Ісус сказав: «Нині, нині прославився Син Людський, і Бог прославився в ньому.
Therefore, when he was gone out, Jesus said, now, now, the Son of Man is glorified, and God is glorified in him.
Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі, і невдовзі прославить його.
If he be glorified in him, God shall also glorify himself, and shall straightway glorify him of Little children,
Діти, ще недовго мені бути з вами. Ви шукатимете мене, і як я сказав юдеям, що куди я йду, ви прийти не можете.
yet a little while I'm with you. You shall seek me, and as I said to the Jews, where I go, you cannot come. So now I say to you, a new commandment I give you,
Так і вам кажу зараз. Заповідь нову даю вам.
Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
That you love one another as I have loved you, that you also love one another. By this shall all men know that you're my disciples, if you have love for one another.
З того дізнаються, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою.
<clears throat> Now that's our commandment.
Це наша заповідь. Це наша заповідь.
That is our commandment. Well, yeah, but, but
Що ж, але
І така репутація має бути і у нас?
так.
yes, it is. And, well, Brother Copeland, what about, what about thou shalt not steal?
Гаразд, брате Коупленд, а як щодо заповіді «не кради»?
If you love, you don't steal what somebody has.
Якщо ви любите, ви не будете ні в кого нічого красти.
Так.
If you love, you don't kill.
Якщо ви любите, ви не вбиваєте.
It, it covers all of the commandments.
Любов покриває, вона охоплює, містить в собі всі оці заповіді.
And the Apostle Paul said, if there be any other commandment,
І апостол Павло сказав, всі інші заповіді містяться в цьому слові. Люби ближнього твого, як самого себе.
it is covered by love your neighbor as yourself. Mm. There was a, a man come, came to him tempting him and said, what is the greatest commandment?
До Ісуса підійшов один чоловік і, спокушаючи його, запитав, яка найбільша заповідь?
Jesus said, love the Lord thy God with all your heart, all your soul, all your mind, all your strength.
Ісус відповів, полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм і всією силою твоєю, і полюби ближнього твого як самого себе.
And love your neighbor as yourself, fulfilling all the law.
Бо цим виконаєш весь закон і пророків.
That fulfills it all.
Це виконує все.
So that's, that's a great teaching right there.
І це чудове вчення.
Simon Peter said, Lord, where are you going?
Симон Петро сказав йому, Господи, куди ти йдеш?
Jesus answered, where I go, you can't follow me now, but you shall follow me afterward.
Ісус відповів йому, куди я йду, ти не можеш тепер за мною йти, але пізніше підеш за мною.
Peter said, Lord, why can't I follow you now? I mean, Peter wanted to know.
Петро сказав йому, Господи, чому я не можу йти за тобою зараз?
He wanted to know everything. <clears throat> Good for him.
Петро хотів знати, він все хотів знати, для нього це було добре.
And I want to get down, I want to go on now.
І я хочу дійти до...
Well, Jesus said, will you lay down your life for my sake?
Ісус відповів йому, душу твою за мене покладеш?
Verily, verily, I say unto thee, the cock shall not crow till you denied me thrice.
Істинно, істинно кажу тобі, не заспіває півень, як ти тричі зречешся мене.
Now look at look at the, the beginning of the fourteenth chapter now.
І подивіться зараз на початок чотирнадцятого розділу.
All of this is all right there together. It's just in that precious moment.
Все це тут пов'язане одне з одним, бо це було сказано тієї ж дорогоцінної миті.
Let not your heart be troubled.
Нехай не занепадає серце ваше.
You,
Ви,
every human being,
кожна людина, має владу і контроль над своїм внутрішнім єством.
command and control over your inner being. Most
Більшість людей,
now, you, I'm, I'm just I'm talking to the church, born again people don't realize that.
і я зараз кажу про церкву, про народжених згори людей, вони не усвідомлюють це.
It was a long time that, uh, that before I before I began to realize that I have authority over my own heart,
Минуло багато часу, перш ніж я почав усвідомлювати, що маю владу над своїм єством, над своїм серцем.
He said, don't let it be troubled.
Ісус сказав, не дозволяйте своєму серцю тривожитись та хвилюватись.
That's a command from Jesus. Don't do that.
Це наказ від Ісуса. Не робіть цього.
Don't allow trouble to stir you up.
Не дозволяйте неприємностям бентежити вас.
Don't allow worry and concern and all.
Не допускайте неспокій, тривогу та все інше.
Just say, no, no, I'm not touching that.
Просто скажіть «ні-ні».
I don't let my heart be troubled.
Я цього навіть не торкаюсь. Я не дозволю моєму серцю тривожитись і хвилюватись.
I, neither do I let it be afraid.
І я не дозволю йому боятися.
How, how, why?
Чому?
You believe in God, believe also in me.
Ісус сказав, віруйте в Бога і в мене віруйте.
That's the answer to that.
Ось відповідь на це.
You believe in God, believe also in me.
Віруйте в Бога і в мене віруйте.
In my Father's house are many mansions and many dwelling places.
В домі Отця мого багато осель.
If it were not so, I would have told you.
А якщо ні, то чи сказав би я вам, я йду приготувати вам місце?
I go to prepare a place for you.
І коли піду і приготую вам місце, то прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я.
And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, you may be also. I will come again.
Я прийду знову.
So he is coming again.
Тому Ісус прийде знову.
And this is the season, uh, of the resurrection.
Це і є причиною Воскресіння.
Glory to God.
Слава Богу!
And, uh,
І щодо мене, це не просто Пасха,
to me, it's not Easter. It's Resurrection Day.
це день Воскресіння.
Амінь.
<laughs> Well, um,
А щодо варених яєць на Пасху,
that comes from actually the egg being involved in resurrection comes from the Seder meal, where, where an egg is used anyway.
то варені яйця кладуть на тарілку пасхального седера. Отже,
Now, in the sixth verse, Jesus said, now you remember God said, I am.
в шостому вірші Ісус сказав, і пам'ятаєте, Бог сказав «Я є». І тут Ісус сказав «Я є».
Jesus said, I am. I am the way.
Я є дорога.
He is the way.
Він дорога.
Так.
Я є істина.
I am the truth.
Він істина.
He is the truth.
Я є життя.
I am the life. And no man or no person comes to the Father but by me.
І ніхто, жодна людина не приходить до Отця, окрім як тільки через мене.
Now, I, I, I messed our, we, I got us into a really bad <laughs> deal.
Колись я привів нас в погане становище. Сама бізнес-ідея була непоганою, але вона просто не спрацювала.
Well, it, it, the deal wasn't all that bad, but it just didn't work out. It was an insulation business that it was really good, but
Це був ізоляційний бізнес, який був справді добрим. Але вагон з продукцією
the product, the, the railroad car full of product just kept going through Little Rock.
ніяк не потрапляв в місто Літл Рок, і на той час, коли він нарешті приїхав,
<laughs> and, and by the, by the time we got the product in, then, uh, I, we didn't, Gloria and I didn't have any money, and, and
ми вже нічого з цього не отримали. І в нас з Глорією не було грошей.
У нас не було грошей, коли ми починали.
so, well, you, you, you quit your job because of this, this big, and, and had that, I had, I had, the reason Harvey invited me in on it because of my sales experience, and I sold a lot of it,
І ти теж звільнилася з роботи, покладаючись на цей бізнес. Харві запросив мене до спілки в цьому бізнесі через те, що я мав досвід продаж. І я склав багато попередніх угод.
Так.
Але продукція так і не прийшла.
but the product wasn't there.
Тож я був в пошуках нової роботи.
So I'm out looking for a new job.
Глорія сиділа вдома в тому будиночку з трьома спальнями, який ми купили, склавши договір оренди з правом викупу, очікуючи, що я зароблятиму в цьому бізнесі.
Gloria's at home in this three-bedroom home that we bought on a lease purchase deal because of this product that I had sold, and it didn't happen. <laughs> So, and so we had a rented rollaway bed.
Але цього не сталося. Тож у нас було ліжко взяте в оренду, я шукав роботу, Глорія була вдома,
I was hunting a job, and Gloria was at home, and, and my mother and dad.
і мої батьки, ми ніколи нічого їм не розповідали.
Now, we, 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 we never told them anything.
Коли ми одружилися, ми з Глорією згодилися, що не будемо звертатися до наших батьків чи ще до когось.
We, we made, Gloria and I agreed together when we got married. We're not going to our parents or anybody else.
Ми вдвох з усім впораємося.
We're in this thing together.
Слава Богу! І вони надіслали нам десятикілограмовий мішок з картоплею.
And they sent us a twenty-five pound sack of potatoes. They just, I know it is, Lord, we wouldn't have
Я певен, що це був Господь.
Звісно.
anything to eat if it hadn't been for that.
Бо якби не той мішок картоплі, нам би нічого було їсти.
Gloria bought the potatoes in the coffee pot. At least we, <laughs> anyway.
Глорія варила ту картоплю в кавоварці.
Так.
While I was out hunting a job, she picked up a, a, a Bible my mother had sent me, and there was an inscription in there that said, Seek ye first the kingdom of God and all these things.
У всякому разі, поки я займався пошуком роботи, вона взяла Біблію, яку подарувала мені моя мама, і там на першій сторінці моя мама написала: «Шукайте передусім Царства Божого,
And Gloria said, I certainly do need things.
Так.
і все це або всі ці речі».
And she just said, Lord, take my life and do something with it.
І Глорія сказала: «Мені справді потрібні речі».
And he did.
І вона просто сказала: «Господи, візьми моє життя
Well,
Господь вам не відмовить.
і зроби з ним щонебудь».
no, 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 no.
І Господь так зробив, Він не
Алілуя.
The Lord blessed me with a new job.
відмовив. Господь благословив мене новою роботою. І я розповім вам про це завтра, бо наш час вичерпано, слава Богу.
And I'll tell you about it tomorrow. We're out of time. Praise God.
Не відходьте, ми ще повернемось.
Don't go away. We'll be right back.
Дякую вам за те, що були з нами сьогодні. Це так чудово, що ви дивитесь наші передачі. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.